Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в таку от якусь ігрушку з якісь зомбі 16+. Звісно, мені стільки нема. Логіка. Чи 18? А, пофіг. Знаю. Сорян, що, коротше, що я рік не випускав відео. Просто в мене там діла були, я не міг, коротше. Просто забув про канал свій. Да, 6 підписників, нічого. Отака ігрушка про зомбі. Зараз буду іграти. What? Окей. Ой, що це з мене? Так, алло. О, все. Hard evacuation, what? Я нічого не понимаю. А, я вже понимаю. Тоді зайдемо кудись там, де багато челів. Там, де є якісь гравці. Вот, Nightmare, Bunker, Infection. А, я понял. Я спецназ. А я оце. Пушки. Я виберу щит, бо я нічого не пон. А чо я не можу? О! Тут можете перемотати, бо тут не інтересно буде. Мені кажеться. Так, нас 15. А, оці без ніків це боти. Тут така класна штука, то що тут оружие можна за безплатно всі брати. От я ще бачу, що тут у челік якісь скіни, напевно, за уровень. Там внизу показано було на початку ролика. Коротше, отак. Отак, отаке от. А куди мені біжати? Я нічого не пон.
Чел, ти стріляєш чи не стріляєш? Тун-тун. Ще тут така штука не класна. Тож тут треба нажати прицел, щоб уже стріляти, а без прицела буде отак ти будеш робити. Якось отак в лівий бок отак тикнути. У мене в лівий, може, у вас в правий. На ролику. Чую десь бабахки і десь стріляють. А можна я теж повоюю? Повоюю? О, гучніше. Це тут? Зомбари. О, мене тикнули. Мене зомбар тикнув. Help. Полічіть мене. Звідки він вийшов, тоді там зомбар. Куди ви тікаєте? Я нічого не понимаю. Вони всі кудись втекли, так що я за ними. Я ще тут не дуже розбираюся. Я в цю гру вже трохи грав. А як в тебе щит з якимись шипами? У мене там немає такого. У мене обичний. А ні, у мене такий же. <gasps> Лол, а я не знала. Максим заразився, чи що це? А, ну да. Дві точки забили Максимку. Лоль. Максим, блин, русский. What the fuck? Не надо. А. Го-го-го-го-го-го. Да. Спасите, не надо, дядя. Убивай. Я вбив? Як цей Максим живий? What? Як він живий? Коротше, понятно. Зомбі тут дуже, дуже страшні, дуже-дуже. Ладно, шутка, це не в буквальному смислі. Опять Максимку вбили. Він що, опять зараз воскреситься?
А чого ти з щитом тут стоїш? Я знаю, що в цій грі можна отак зробити і отак щитом когось пинати. Це полезно. Я коли в зомбі грав, то так челики. Ну, він опять живий, ну що ти? Коротше, понятно. Я так пробував, отак теж пинати. Ну, коротше, у мене, по-моєму, не получалось нічого. Днище. Ого. Що ви взяли нас тут? Угу, я валю, вас тут дофіга. Ні, я валити вже не зможу. Я в цій грі завжди убігаю. Короче, від зомбаків. Ну, не завжди, але частіше убігаю. Але я. Ага, понятно. Хто я? Я надіюся. Я вбив когось. Я нічого не поняв. Ото то я. Я нюхнув бебру, понятно. Як і всі остальні. Та я. Він воскресився четвертий раз. Що за ерунда, блін, я не можу. Ззаді чел. Все, його убили. Чел, тікай, до тебе зараз тут прийдуть. Ну все, тобі каранти, тобі кранти. А, до нього не біжать. Вони його не бачать. Да, вони його не бачать, тільки ви його бачать. Давай бий його. Це я. What? What the fuck? Я за зомбака якогось граю. Ну, ні. Зомбі він. Да, ці звуки роздражають. Можна поскоріше вже. Я надіюся. Я вбив когось. Я нічого не поняв. Ото то я. Я нюхнув бебру, понятно. Як і всі остальні. Та я. Він воскресився четвертий раз. Що за ерунда, блін, я не можу. Ззаді чел. Все, його убили. Чел, тікай, до тебе зараз тут прийдуть. Ну все, тобі каранти, тобі кранти.
А, до нього не бачать. Вони його не бачать. Да, вони його не бачать, тільки ви його не бачать. Давай бий його. Це я. What? What the fuck? Я за зомбака якогось граю. Ну, ні. Зомбі вже. Да, ці звуки роздражають. Можна поскоріше вже. Коротше, і да. Підпишіться на канал і поставте лайк. І піддержіть мене, будь ласка, бо я такий нубік, у мене стільки підписчиків мало і лайків. Вот оця снайпа класна. Ну, це не прям снайпа, але вона класна. Вот я по приколу візьму УЗІ. УЗІ це гамно повне. Ну не прям, але говно. Нічого, буду з автомата стріляти. Це ж автомат. Оце автомат, а це оце говно. Стоп. По-моєму, УЗІ лучше, ніж автомат. Бо я ж тут знаю, що одна пуля тратить, ну, например, одна пуля тратить 8500 хп, типа щось такого. На челіка це вже один бабах і все. Я не понимаю. Ну, я понимаю, але я на цій карті нічого не понимаю. Це я з УЗІ? Да, це я з УЗІ. О, вот зомбак. От. Чи це не УЗІ? Я не знаю, що це. Я бачу, мене тут не дуже повоюємо. Але просто дуже, якщо не повоюємо, піддержіть мене. Поставте лайк. І все, що можна. Хочу себе хотя бы 10 подписчиков.
Я гуляю. О, це той проход, там, де зомбаки були. Але їх тут нема зараз. Але челіки тут завжди стоять. Ну да, тут є типа точки, де челіки часто стоять, щоб бити, дратись з зомбарями. Зомбі тупі, вони сюди не зайдуть. Ну, звісно, це ж боти, вони все можуть. Якщо це, звісно, так запрограмовано. Ще не стріляю в свої. Де там стріляють? Я тоді до них. Ага, да, це не УЗІ. Та блін. Чого ви всі втекли? Я здохати не хочу. What? Де всі? Я чувствую. О. На! Я убив чела, лол. О, спасибо. Це хілка? Да, це хілка. Хух. Все, не надо хілку. Боти побіжали. Тут на мапі можна подивитись, де, коротше, хто. На мапі тут не, конечно, ну, не дуже понятно, де що. Ну, он там, де точка, оце ти такий чотири зубець, то там, ну так і серединка, і от це я там нахожусь. Біля мене зомбак, це з червоні точки. Да, я... Ого, ого, скільки там йде. Вони всі на мене. А ні. Сюди. Ні, вони. Я йду зараз до них, я йду не до них, але я йду туди, куди йдуть вони. Вот вони всі. Нема патронів. Ра-та-та-та-ра-та-та-ра-та-та-та. Валю, я валю. Все, пока. Сайонара. Буду. І тут ще один. А, мене вбили.
Я возродився! І я валю, тому що я не хочу тут бути. Ви тут стріляйтеся, я піду собі. Ну, ну нас чотири осталось. Мене взаді. Привет, пока. Оцей зомбі дуже слабий. ХП мало просто. Ну, короче, вот так ми поиграли. Надеюсь, все буде чітко на ролику. Не, там не буде мене не чутно і все такое, і він запишеться. Всім пока!